Вітаю! Дуже багато дзвінків, як же ж вірно підібрати інвертор під е, вашу там будівлю чи приміщення. Отже, як підбирається інвертор? Е, по-перше, у вас є ввідний автомат, який обмежує силу струму. Тобто, наприклад, на ньому там двадцять п'ять ампер написано. Ну, ми беремо зараз однофазну систему. Е, двадцять п'ять ампер. Множимо на кількість вольт, скільки в нас в мережі. Там хтось двісті двадцять, хтось двісті тридцять рахує, хтось двісті п'ятдесят. Так, добре, рахуємо там двісті тридцять на номінал. Потім далі ми рахуємо ще на один і чотири. Це так званий е- перекос, е- перенапруга. І ми получаємо, що нам потрібно на, якщо у нас автомат ввідний двадцять п'ять ампер, то нам потрібно ставити хоча б шести кіловатний інвертор однофазний. Якщо у вас трьохфазна система, то ми множимо на чотириста, ваш номінал множимо на чотириста і множимо на один і чотири. Це ж ваш, ваш інвертор все це витримував. А далі, а далі, по-хорошому, ще плюс двадцять п'ять відсотків до потужності самого інвертора. Чому це потрібно? Тому що любе обладнання любить працювати при навантаженні не більше сімдесят п'ять відсотків. Тоді нормальне ка ка де, і тоді воно гарно себе веде. Всім гарної енергетики!